Сильні, незламні та люблячі. На тринадцяти світлинах жінки, чиї сини, чоловіки та брати стали на захист України з початку російсько-української війни. Учасниці фотопроєкту зображені в традиційних костюмах з кіньми, які символізують незламність та рух проти вітру, попри незгоду, горе, біду. Саме такими є українські жінки, які чекають близьких із фронту або пам'ятають тих, хто назавжди залишився героями.
Я створила таку ініціативу, яка, власне, стала своєрідною такою арт-підтримкою для самих жінок. Дуже хочеться, щоб такі календарі, вони знайшли місце в багатьох офісах, домівках і нагадували про те, що є люди, які, попри і всупереч війні, залишаються незламними, творять свою історію, допомагають армії.
Жінки з Рівного, Корця, Березного та Мізоча стали учасницями проєкту. Марія Молдавська – дружина полеглого захисника Данила. Чоловік був добровольцем, загинув на Херсонщині у дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні, попри біль та невизначеність, Марія продовжує волонтерити та допомагати тим, хто цього потребує.
Проект дуже класний, дуже цікавий, і старовинне вбрання, і локації, ну і з кіньми так само, кінь, ну, коні так само і лікують, і спілкування з ними класне, і, ну, і фотосесія – це також для дівчат, для жінок будь-якого віку це дуже, ну, дуже виручає і, ну, це класно.
Руслана Броновицька – мама захисника Дмитра, який зник безвісти понад рік тому. Жінка каже, такі ініціативи – це можливість підтримати інших, які також чекають на своїх рідних з фронту.
Сама фотосесія, вона була така, знаєте, якась особлива. Ми одягали костюми Ірини Баковецької з її власної колекції. Ми спілкувалися із конями, якщо так можна сказати. Хтось має досвід більший, хтось менший, як я. Я, напевно, єдина, яка справді їх дуже боялася, мені страшно було підійти.
Всього вийшло сімдесят примірників календаря. На сьогодні залишилось лише сім. Однак, за словами ініціаторів проєкту, його збільшать, якщо на це буде запит громадськості. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.